Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
528 снарядів російська армія випустила по Херсонщині. Внаслідок атак є загиблі, поранені та руйнування. У Херсоні відбулося прощання з загиблими військовослужбовцями Сергієм Бондаренком та Олександром Пінчуком. Облаштували укриття на 150 людей, як в одній з херсонських лікарень підготувались до роботи під обстрілами. Протягом доби армія Російської Федерації 27 разів обстріляла Херсон. Під обстрілами був Корабельний район. Снаряди поцілили у житлові будинки, завод, підприємство. Атакували передмістя, Придніпровське, Антонівку та Садове. Атакувала російська армія з різних видів озброєння і Бериславський район, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Обстріляли Бериславську, Милівську та Тягинську територіальні громади.
Ворог завдавав авіаційних ударів по населеному пункту Тягінка, в результаті чого пошкоджень зазнали складське приміщення, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи БПЛА, скидував вибухівки в місті Берислав. Також населений пункт Тягінка були під обстрілами з реактивних систем залпового вогню. Населений пункт Саблуківка також обстрілювали з артилерії, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Через обстріли минулої доби 3 людини загинули та 10 отримали поранення, розказує керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Внаслідок якраз керованої авіабомби вчора загинуло в Садовому двоє людей, влучання в подвір'я. Двоє чоловіків загинули. Ще одна людина в тому ж Садовому, загинула жінка внаслідок артобстрілу. П'ятеро людей загалом за добу постраждали внаслідок обстрілу Тягинки. Обстріли і зранку вчора були, в обід троє людей постраждало. І вже вночі також ще одна людина отримала поранення. Внаслідок скидів з дрону по Бериславу, у Бериславі одна людина постраждала, і ще двоє поліцейських також отримали поранення в самому Бериславі. Є поранені внаслідок обстрілів в Велетенському, на мікрорайоні Острів чоловік отримав контузію.
Херсонщину упродовж минулої доби російська армія обстріляла 91 раз, випустивши 528 снарядів. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.
Нехай подасть через мене смиренне прощення і цим духовним чадам, новопреставленому Сергію, новопреставленому Олександру.
Олександру Пінчуку було 30 років. У чоловіка залишилися дружина і п'ятирічна донька, розказала мати загиблого Олена.
Сын очень хороший парень, родина була дружна. И очень тяжело говорить, что безвременная утрата.
Коли він пішов на війну?
Пішов у 2022 году.
Де і як загинув, знаєте?
Місто Ямпіль, Донецька область. 25.04.22 року.
Вони в Миколаєві ж, їхня бригада була, і війна як почалась, вони були в Миколаєві. Обороняли Миколаїв, а потім їх туди, на Донецьк, на Ямпіль. І він вже там безвісті зниклий числиться.
Сергій Бондаренко загинув під час виконання бойового завдання біля Сіньківки на Харківщині 20 листопада 2023 року, розповіла його мати.
Самий дорогий, я пишалася і пишаюся ним. Самий лучший для мами.
А скільки йому років?
37.
А скільки він воював?
10 місяців. Ну що ж, а тут був у мене золотий син. Він, мать, як чувствував, що він може для цього предназначений.
На железной дороге работал. Я ж старше. Он меньше меня на 6 лет. Я его учил, наставлял. Будь пацаном.
Також сьогодні на Херсонщині попрощалися із загиблими військовослужбовцями Матвієм Алексановим, Сергієм Овсянніковим та Петром Школою. Олена Сумська, Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.
Вот это вот в ящиках это польові раціони добові. Це для 150 людей, мінімум на 3 дні. Ну, тут у нас сухарі, консерви, каші, там ще є ікра, тут чай, сахар, от чайники, ну і різноманітна вода.
Відповідальний за сховище Херсонської лікарні Олександр Вітвіцький показує, як облаштували укриття. Говорить, сюди можуть прийти усі охочі, аби сховатися від російських обстрілів. Нещодавно тут зробили ремонт.
Є автономне електропостачання, генератор стоїть, є автономне водопостачання. У нас тут є медпункт, операційний блок, також от лазарет є, ну, то есть, де можна хворих розмістити.
Медична сестра Наталія Ясинська говорить, операційний блок бомбосховища забезпечений усім необхідним. Зокрема, первинну хірургічну обробку тут можна проводити в необмеженій кількості.
Інструментаріум стерильний з подовженим строком придатності, шовним матеріалом, все устаткуванням, яке потрібно для лікаря-реаніматолога для надання невідкладної допомоги. В разі необхідності ми можемо тут провести принаймні 3 операції, які можуть йти одна за одною. У нас достатня кількість інструмента, перев'язувального матеріалу, 2 апарати ШВЛ, електрокардіограф, електровідсмоктувач. Тут є все.
Окрім операційного блоку, в сховищі є лазарет, говорить Наталія Ясинська.
В лазареті у нас стоїть кисневий балон, функціональні ліжка, крісла-каталки, також є ноші. Ми можемо надавати медичну допомогу будь-де. Інструмент весь підписаний, запакований, шовний матеріал, голки.
Поки ні операційний блок, ні лазарет не використовувались за призначенням, говорить Наталія Ясинська. Олена Сумська, Юрій Лотошинський, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.